І так, привіт, дорогенька, на цьому уроці я тебе вітаю і, скоріш за все, якщо ти потрапила на це відео, то ти потрапила і відчула в таку пастку професійного шаленого вигорання, апатії і взагалі тепер не розумієш, що з цим робити. І в голові питання, да, що це лише початок навчального року, і ще ж, ну, попереду куча сили, енергії треба витратити, тому що, ну, якби навчальний рік тільки почався, так, і що його робити, просто непонятно. А той е, запас енергії, який ми акумулювали впродовж літа, він вже десь дівся, безслідно <laughs> пропав, іначе його і не було. А, і я просто вже мовчу за тих дівчат, які працювали просто нон-стоп, які не мали того відпочинку, які взагалі м, пропрацювали все літо, це вообще жах жахенний. Чому я про це говорю? Тому що я так само сама раніше працювала, я так само раніше мала всього-навсього в, за рік там два вихідних, так? Тобто це був перший е, мій вихідний, це був на Новий рік, коли я не працювала там п'ять-сім днів, да? І другий раз, коли мої канікули були, це тоді, коли я їхала в Кирилів, в Кирилівку відпочивати, і, ну, якби, знаючи себе, що якщо б там в мене був інтернет, я б, напевно, працювала і там. А, ось, але тоді, на той час, інтернету там не було, ну і, відповідно, працювати я не могла. А, ось. І чому я взагалі про це можу говорити? Хто я взагалі така? Я Вікторія Амірханян, яка фігачила дофіга годин, не бачила світа білого, не бачила свою родину, не бачила своїх дітей і взагалі, якщо чесно, і світа білого не бачила. Не бачила білого дня, да? Тому що я приходила на роботу там о восьмій, тому що на той час в мене так роз'їхався графік дуже цікаво після ковіду, коли учні в мене, мої групи, які напрацьовувала дуже багато років, так, складала їх до кучі, вони роз'їхались, тому що через ковід сталося, що хтось працював першу зміну, хтось в другу, і я приходила на роботу о восьмій, завершувала роботу теж десь о восьмій, а то й о дев'ятій, да, інколи по якимось там дням, так. І відповідно, що <laughs> просто жила в якоїсь скаженій такій рутині, нон-стоп, непонятно зачем і, і до чого. А, ось, і чому я взагалі сьогодні е, маю щось говорити і чому взагалі ти сьогодні маєш послухати мене? Тому що е, викладанням придбала собі будинок і машину. Е, і якщо вам здається, що у викладанні це не та професія, на якій можна там заробляти кошти для того, щоб е, придбати собі якусь нерухоме і нерухоме майно, так, то я сьогодні е, хочу вам сказати, так, затвердити те, що це у вас хибне уявлення, і сьогодні я буду, знаєте, таким руйнівником цих міфів, да, про те, що ем, у викладанні не можна заробляти гідні кошти. Це не так, все можна, я тому приклад. Так. Як це можна зробити? Це змінивши саме підхід у своїй роботі, для того, щоб от вийти на новий рівень прибутку. І е, сьогодні я хочу, щоб ми з вами розібрали такі, знаєте, три основні аспекти, чому ви не дозаробляєте. І почнемо ми саме з того, що Ваш ресурсний стан є дуже важливим, і він постійно в нас десь незрозуміло де. А, взагалі, тобто ми вже прокидаємося, і я так думаю, що ти теж це відчула, що ми прокидаємося вже втомлені, вже не маючи ніякого бажання, там, да, ще треба готуватися до уроків, а ще й потрібно ці уроки провести, і ще є свої якісь е, задачі, які потрібно виконати, так, є плюс ще родина і так далі, і так далі. І ми е, входимо в такі скажені якісь гонці, так, тобто ми перевіряємо домашки там зранку до вечора, проводимо заняття зранку до вечора, працюємо за низький чек, клієнти нас не цінують, наші заняття там або пропускають, або забувають, або відміняють за п'ять хвилин до початку уроку. Болюча тема для вчителів. А, ось, і е, уявляєте, да, я, я, я так думаю, що тобі дуже знайома ця ситуація, коли ти сиділа там півночі, готувала той класний урок для того, щоб провести з учнями, да, а учні беруть, там учень і за п'ять хвилин до уроку пише, що а, вибачте, мене там не буде на уроці. Ну, тобто, обідненько, і що це, до чого це призводить? Це в результаті дає нам шалене виснаження, шалене знецінення себе, як спеціаліста, як взагалі людину, да, працюємо багато, заробляємо мало, і в голові таке все йде шкереберть, не розумієш взагалі, що його робити, куди рухатись і що взагалі, як себе витягнути з цього болота, в якому ти застряг, так? І я так думаю, що вже час від часу з'являються такі думки стосовно того, що може, навіщо воно мені взагалі це все потрібно, може це все варто кинути і піти, там, я не знаю, працювати в наймі, в тому ж самому ай ті, так? І це реальна ситуація, це реальний кейс, який нещодавно трапився зі мною, так, моя колега, дуже гарний спеціаліст, яка дає класні результати, яка вже не один рік викладає, яка постійно е, апгрейдить себе, яка постійно десь навчається, постійно от, е, робить певні кроки для того, щоб ставати кращою, кращою, кращою версією себе. А, і тут я чую таке, що от хочеться все закинути, що ну його нафіг ті складання графіків, ще щось, ще щось, да, підготовка до уроків, перевірка домашок, що це вся галерея забита тими фотками. Не хочеться взагалі нічого, хочеться просто піти в ай ті, там, де тебе не буде ніхто трогати, просто будуть давати задачі, які потрібно виконувати. Прикольненько, да? Е, ну, і от е, це все через, відбувається через те, що в нас неправильний підхід до нашої роботи. І я вам сьогодні в цьому всьому допоможу розібратися, чого так відбувається і що взагалі варто робити. І перше питання, яке вже просто чую, да, від вас, і я так думаю, що ти вже мене хочеш запитати, да, що, що ж, що ж потрібно робити, з чого потрібно взагалі почати вносити ці зміни. І перше, що варто зробити, це, звичайно, змінити сегмент аудиторії, з яким ви працюєте. Того що, і вам варто підняти, звичайно, чек і працювати за вищий чек. Чому? Тому що ви працюєте з одним сегментом аудиторії, тоді являєтесь заручником вашого особистого вибору. Впродовж нашого життя ми робимо певні вибори. І те, що ви зараз не дозаробляєте, це теж ваш вибір. І його просто потрібно змінити, І я тут чую від вас одразу ж питання, да, що ти мені сто відсотків хочеш задати наступне питання, типу, а що ж робити, да, от як тоді це зробити? І тут проблема в тому, що ми працюємо лише по сарафанці, так? Тобто на початку нашої, нашого репетиторства до нас приходять люди по сарафанці, да, і ми їх набираємо і стаємо такими універсальними солдатами, і потім не знаємо, що з цим робити. І тут от і помилка номер два – не працювати по сарафанці, тобто перестати е, при, е, співпрацювати з людьми, які е, приходять, е, а дивіться, ті люди, які з вами працюють, вони приводять саме такий самий сегмент аудиторії з тою самою політикою, яка їх влаштовує. Тобто ваш сегмент аудиторії притягає таку ж саму аудиторію до вас. Ну, відповідно, як ви можете кратно рости? Ніяк. Да? Тобто, якщо ви піднімете на цю аудиторію, зробите чек хоча б ікс два, відповідно, від вас там більшість якби батьків відмовляться, тому що реально фізично вони вас просто не потягнуть тоді з таким чеком, правильно? І тут виникає питаннячко, да, що ж тоді робити, як взагалі змінити цей сегмент аудиторії? І тут нам на допомогу приходить наш любименький, страшненький і жахливенький Інстаграм, який нам здається просто чимось таким нереальним. А ось, але я вважаю, це ми плавненько переходимо до третьої помилки, яку е, роблять всі вчителі, це те, що вони не ведуть соціальні мережі і відпові... мережі, і відповідно через це більшість вчителів, да, не формують свій особистий бренд. Питання, да, а що ж тоді вас відокремлює від іншої вчительки, яка займається в сусідньому під'їзді, бере таку саму суму, наприклад, за урок, як і ви. То у вас однакова освіта, ви ж даєте класні кейси, все. Але ось саме ось ця ізюмінка, вона і є. Тобто, коли ви розвиваєте свій особистий бренд, коли ви показуєте про свої уроки, як ви їх проводите, як ви готуєтесь, що для вас є, які методики використовуєте і так далі, так далі, коли ви розкриваєте, да, себе взагалі як особистість, відповідно від цього у вас і будуть а, попит на ваші уроки. Розумієте? Це дуже важливо. І е, я вже давно відійшла від того, щоб брати нових клієнтів. Нових клієнтів я не беру. Е, в мене є постійний попит, в мене стабільна завантаженість, стабільні клієнти. І ви уявіть, що до цього всього, да, до цієї точки Б, в якій я зараз знаходжусь, я прийшла просто з заняття за п'ять гривень. <laughs> Просто уявіть це в далекому дві тисячі четвертому році, коли я починала ще викладати, так, мої перші заняття були, вартували п'ять гривень. А сьогодні я чітко знаю, що вам потрібно зробити для того, щоб не проходити ось цей весь шлях тернистий, да, самостійно а, і довго, да, а як його пройти швидко, легко, а, то я сьогодні хочу вам саме розкрити ті пунктики, що саме потрібно зробити, як саме треба організувати свою роботу так, щоб а, ведення ваших занять е, був дуже такий приємний процес і для вас, і для ваших учнів.
І перше, що потрібно зробити, це повернути собі, звичайно, ресурсний стан, заспокоїти тривожний мозок, який приводить нас у вигорання. І це дуже важливо, тому що коли ми маємо тривожний мозок, коли ми постійно все намагаємося втримати в себе в голові, за цілий день дуже багато інформації проходить через нас, мозок, наш мозок всю цю інформацію намагається профільтрувати, він дуже втомлюється, і від постійно ось це відчуття, що ми в постійній гонці нічого не встигаємо, так, тому нам потрібно обов'язково організувати свою роботу викладацьку так, щоб в нас не було цього тривожного мозку. Тому нам потрібно обов'язково, скажімо так, асистент, який нам буде в цьому допомагати, який у нас постійно буде в кишені, який буде нам постійно вивантажувати голову, розумієте? Що це за асистент, я скажу трошки пізніше. Далі наступне – це навести лад в своїх матеріалах, тому що ось це теж папка в папці, тисяча одна гілка в телеграм-каналі, де матеріали розкидані непонятно де по всім, по всім взагалі девайсам, які у вас є, це теж призводить до тривожного мозку, тому що коли ви сідаєте, ви не можете зосередитися так, на тому, щоб де який матеріал потрібно знайти і взагалі як скласти швидко той урок для того, щоб не втрачати на це багато часу. Далі це потрібно нішуватися, перейти на групові або хоча б на парні заняття і зменшити свій графік викладання. Це стовідсотково. Тому що ви впродовж дня маєте мати час для себе, для свого відновлення. Це дуже важливо для вчителя, мати час на відновлення. І ще й дуже важливо знати, як себе потрібно відновлювати. Да? Тобто не просто там лягти, полежати, поклацати, поскролити стрічку інстаграму, а саме якісний відпочинок потрібен особливо всім людям, але особливо вчителям. Далі, наступне – це організувати свою викладацьку діяльність в одному просторі, собі створити ось цього асистента, який завжди буде поруч, щоб нічого не забувати і не бути заручником блокнотиків. Я пам'ятаю той час, коли мені щось писали, наприклад, да, батьки щось хотіли дізнатися, і я постійно говорила про те, а я, наприклад, не була на роботі, да, я постійно говорила, там, у мене була стандартна відповідь: добре, я відповім, коли буду біля блокноту. То <laughs> я знаю, що це таке, коли ти або з собою постійно маєш носити блокнот, або, або ж ти потім відповіси, і це потім, потім ти складаєш собі в голові, і потім караєш себе за те, що ти щось забув. І це така нормальна історія. Тому я й говорю про цього асистента, який, да, буде допомагати всі ці такі робочі процеси тримати в одному місці і не в голові, дійсно що. Далі, придивитися своє викладання, додати якісь, якоїсь новизни, додати інтерактивності, яка буде зацікавлювати учнів працювати. Це дуже важливо теж. І використовувати електронні кабінети для учнів, щоб це було зручно і вам легше було перевіряти домашки, комунікувати з учнями, да, і щоб нічого не губити. Що я тут хочу сказати в цьому пункті? Тут е, дуже важливий такий нюанс. Дуже часто до мене вчителі звертаються з такою проблемою, що в них е, їхня е, галерея телефону – це просто шалені скріни, одні скріни домашок, якихось матеріалів, які вони хочуть використати, наприклад, для ем, уроку, наприклад, певного, да, і так далі, і так далі. Тобто все, хаос повсюду просто. І щоб цього всього не було, вам потрібно що зробити? Організувати ось цю роботу таким чином, щоб ви могли, ви виділяєте час на перевірку домашки, наприклад, да, і ви не сідаєте і починаєте в месенджерах шукати ту домашку, хто вам надіслав, а хтось невчасно надіслав, а потім ви забули, а десь ви наскрінили собі тих домашок, потім не розумієте, де чия домашка. І це такий просто жах жахенний, що мозок просто взривається від цього всього, розумієте? А коли у вас є простір, коли у вас є електронний кабінет, де ваші учні вам надсилають домашечку, ви заходите, ви бачите, хто вам цю домашку зробив, хто здав, хто не здав, хто просрочив її, яку домашку потрібно перевірити. Коли учні заходять, вони бачать, що ви цю домашку вже перевірили, поставили їм оціночку, да? Побачили там зворотній зв'язок від вас в цій домашці. Розумієте? Це все зовсім по-іншому взагалі, ну, якби робить підхід до вашого викладання. І також ви уявіть, тобто це нам складно, як вчителям, наприклад, да, там організувати уроки, наприклад, да, там підготуватися до цього уроку, скласти матеріали, да, там, докупи, наприклад, да, там щось ще доробити, підготувати і так далі, створити, да, і взагалі, взагалі оця куча роботи, яку позакадрова, скажімо так, да, окрім того, що ми відкрили ноутбук і працюємо з учнями, да, або ми просто там не починаємо вести урок, так само складно і учням. Тобто, окрім того, що ми, оце в нас шкереберть іде все в роботі, да, так само і в них. Ви уявіть, що у них, окрім ваших занять, у них є ще й математика, я не знаю, там українська мова, да, англійська, німецька, і купа-купа, да, фізика, хімія і так далі. Тобто в них купа всяких лінків, в них купа всяких телеграм-каналів або вайб, в груп в Вайбері, да, де непонятно в якихось там гілках ще десь якось воно там структурований той матеріал, непонятно що, і вони постійно теж губляться, розумієте? Де який потрібний їм знайти лінк на урок, і тоді в нас випливає таке питання, да, коли вже урок почався, а можна мені лінк, будь ласка, бо я загубилася в лінках. Ну, просто фіаско. І щоб цього всього не було, нам потрібно не лише свою роботу структурувати, а ще й роботу вчи-, е, е, учнів структурувати через електронні кабінети. Ви просто уявіть, що як це буде зручно, коли дитина заходить, вона бачить посилання на урок, вона бачить свій розклад, вона бачить матеріали, потрібні їй для уроку, вона бачить дошку Міро, наприклад, прикріплено. Да? Коли вона бачить... Ем, домашнє завдання, да, може прикріпити ці домашні завдання, і вам легко зайти їх перевірити, і дитині легко їх здати, розумієте, що не потрібно десь щось шукати, тому що це є додаток вашого навчання, розумієте? Тобто, ну, це мега зручно не лише як для вчителів, а ще й як для учнів. Що нам потрібно робити? Да? Нам потрібно почати вести інстаграм-сторінку, почати себе просувати через інстаграм, почати розказувати, доносити свої сенси, свою автентичність, да? Показувати свою методологію, як ви працюєте з учнями, да? І е, Взагалі розповідати про себе цьому світу, так, для того, щоб залучати найлегшим чином собі потрібну вам аудиторію. Саме той сегмент аудиторії, який зможе вам платити ту суму, і ви зможете заробляти на цьому сегменті так, ту е, кількість грошей, яку ви бажаєте заробляти, розумієте? І е, здається, що коли ми працюємо по сарафанці, наче і непогано, так, ну ми ж заробляємо, в нас є там певна кількість аудиторії, да? Коли ми йдемо по шляху найменшого супротиву, то це теж ну, якби той ж самий шлях, який веде е, до найменшої прибутковості, розумієте? І це та правда, про яку ніхто не говорить. І ми всі прагнемо росту, ми всі прагнемо реалізації, розвитку, грошей, так? І це нормальна історія хотіти заробляти більше взагалі, в принципі. Але кожного разу, коли ми хочемо там, да, йти в якийсь ріст, що ми робимо? Ми одразу кидаємося з головою в якісь мовні курси, починаємо прокачувати себе, свої знання, свою методологію, да, там, базу знань, свою систему і так далі. Але чи приводить нас це до ем, тих результатів, які ми хочемо отримати? І я так думаю, що тут буде відповідь ні. Чому? Тому що я сама зіштовхнулася з тим, що да, раніше, коли я думала, що для того, щоб вирости мені кратно, да, мені потрібно що? Ще взяти якийсь там курс по методиці, наприклад. Да? Але коли я проходила цей курс, чи давало мені це буст в фінансовому плані, да, або там зростання груп моїх, да, перехід на групову роботу і так далі? Ні. Не лише в одних методичних курсах треба себе прокачувати, а ще й прокачувати себе саме от в цій стороні розвитку. І, знаєте, у нас дуже часто закрадається ось така думка, що кількість сертифікатів, яка висить у нас на стіні, да, що вона визначає там рівень нашої експертності. Так, звичайно, але окрім цього всього, да, нам ще потрібно прокачувати вміння себе продавати. Дуже часто зустрічаю мега класних вчителів, які дають мега класні результати, в яких дуже багато сертифікатів, і взагалі це просто ну, мега круті спеціалісти. Але дуже часто я чую, що це <clears throat> індивідуальна робота в них, да, і що вони працюють не за дуже високий чек. І мене це дуже чесно засмучує, тому що мені хочеться, і я топлю за те, що е, кожен вчитель має заробляти гідні гроші за свою діяльність, тому що ми вкладаємо дуже багато свого ресурсу, ми вкладаємо дуже багато сил, ми вкладаємо взагалі, робимо мега величезний вклад в життя кожної дитини, яка з нами займається. І знаєте, я пройшла цей весь шлях, і якщо б не всі ті кризи, які пережила, то я б, мабуть, можливо, навіть думала про те, що дійсно в репетиторстві це не та сфера, в якій можна заробляти великі гроші. Але я хочу нагадати, да, що перед вами сидить той вчитель, який зміг заробити на репетиторстві і придбати собі будинок. На репетиторстві можна заробляти, це класна сфера, тут класно можна розвиватися і постійно, кратно зростати. Не працюючи на якусь мовну школу, так, а працюючи, працюючи сама на себе, працюючи за своїм розкладом, так, і в своєму темпі.
І було, чи було мені легко, да, пройти ось цей весь шлях? Ні, але я хочу нагадати про те, що разом з тим, да, я створила таку певну систему, яка зараз в мене є, по якій я працюю і від якої я отримую найбільші результати. Я працюю всього шістнадцять годин на тиждень, маю три повноцінних вихідних, так, і та система, про яку я говорю, вона дозволяє мені залишити стабільність в доході, да, тому що лише зараз з своїх учнів я заробляю стабільно дві тисячі доларів на місяць. На той час в мене не було людини, яка б могла мене протягнути, так, і привести до результату, який я маю зараз, так, швидше. І саме тому я хочу поділитися з тобою цими всіми своїми напрацюваннями, так, своєю системою, своїм поглядом на всю, на все це на діагностичній сесії. Я запрошую тебе на діагностичну консультацію, на якій ми розберемо взагалі всю ситуацію, яка в тебе склалася, і я прокладу тобі такий персоналізований, зроблю план розвитку під, саме під тебе, як тобі не витрачати купу часу на те, щоб прийти до бажаного результату. От ми за все ми платимо, так? Але тут питання в чому, да? Що або ми платимо часом, або ми платимо грошима. І можна взяти і перейняти мій, да, досвід і прийти до бажаного результату набагато швидше. А, тож я чекаю тебе на діагностичній консультації. Це буде дуже а, така цікава, приємна розмова зі мною, де однозначно ти отримуєш класні поради. І дівчатка, які приходили, приходять до мене на консультацію, вони дуже вдячні мені, так, навіть які не заходять до мене в роботу, але вони дуже вдячні за те, що вони отримують від мене. Тож я чекаю тебе на діагностичній консультації. Для того, щоб потрапити на неї, пиши, заповни анкетку, яку я прикріпляю нижче. І до зустрічі!